Ігорю, вітаю. Хочу проговорити сьогодні декілька з вами тем. І перша з них – це підпали авто, частіше за все, співробітників Т Ц К. Перше, що хочу дізнатися, чи це загалом кримінал, чи це адміністративне правопорушення?
А, ну, насамперед, підпалюють не тільки автомобілі Т Ц К, але й дуже часто автомобілі саме З С У, військових частин. І насправді це кримінал, це не адміністративна відповідальність, це тільки кримінал. Це зараз у нас займаються такими справами органи С Б У. Це відноситься до злочинів проти основ національної безпеки України. І е, зачастіше відкривають кримінальні провадження за статтею сто чотирнадцять дефіс один, тобто перешкоджання законній діяльності З С У або інших е, військових формувань, там туди ж так само включаються і Т Ц К.
Що загрожує людині за таке порушення?
А, ну, сто відсотків це доволі такий серйозний е, строк ув'язнення від трьох до восьми років, а якщо навіть іще й буде у нас якісь значні наслідки, можливо, там загибель людей, то е, навіть до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
А якщо е, все це виконує людина, яка ще не досягла вісімнадцяти років, бо ми вже в новинах бачили, коли до цього провокують підлітків і вони е, підпалюють машини, що загрожує в такому випадку і загрожує дитині чи загрожує її батькам?
А, насправді так, таких випадків дуже багато, і я думаю, що напевно, ем, ну, це пов'язано з тим, що в закритих там телеграм-каналах, е, більш за все, що якісь там ворожі агенти, е, завербовують дітей, можливо, під приводом тільки там, щоб заробити грошей за винагороду, за якусь там суму. У нас так само проходили вже деякі такі справи повз нас, ми аналізували, скажімо так, такі випадки, і дійсно багато дітей підпадають під вплив і хочуть, можливо, заробити, і дуже багато дітей по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років. І варто зауважити, що у нас взагалі особиста відповідальність у кримінальному праві в Україні, і відповідальність несе саме особа осудна з шістнадцяти років, тому що якщо буде до шістнадцяти років, то це у нас Неповнолітня, малолітня особа може бути також, і е, відповідальність така особа нести не буде. Можливо, через це і користуються організатори, так звані куратори е, такої діяльності, і діти не відповідають за таке. Е, батьки так само не можуть відповідати за дії дітей, але щодо батьків може бути, їх може бути притягнуто до адміністративної відповідальності, якщо їхні діти скоїли якісь е, дії, які е, мають ознаки кримінального правопорушення. Але, е, на жаль, що там не такі великі суми. Я вважаю, моя думка, що батьки, в принципі, повинні дивитися за своїми дітьми, тому що в багатьох випадках такі діти скоювали е, такі правопорушення саме там вночі, і батьки або не знали, що їх немає вдома, або діти відпрошувались нібито до друзів і вже органі... ну, і вже саме скоювали такі погані дії. Тому е, відповідальність для батьків не така велика, там до п'яти тисяч гривень е, адміністративна відповідальність, тому тільки штрафи можуть понести батьки. Але я думаю, що наші органи з ними добре настільки попрацюють, щоб батьки все ж таки не допускали в подальшому, в майбутньому таких, скажімо так, дій їх дітей.
Тобто, фактично, в цій ситуації усі залишаються майже безкарними, якщо не враховувати адміністративний штраф.
А якщо враховувати саме так, юридичну відповідальність, то так, але в будь-якому випадку батьки, ну, для них настає так само наслідки і морального характеру, і наслідки суспільного характеру.
Правильно?
Багато хто про це буде знати, і їм, я думаю, що потрібно буде потім багато, скажімо так, виправляти свої упущення в вихованні до дітей.
Якщо це повнолітня людина скоїла такий злочин, а вона може потім, наприклад, довести в суді, що вона зробила це внаслідок шантажу, внаслідок якихось маніпуляцій е- і там обійти якесь покарання, чи там надати інформацію про заявників, заявників цього злочину, аби довести, що от я це зробила не тому, що захотіла, а тому, що хтось там е- мене змусив.
Ну, насправді, якщо будуть відповідні на те докази, якщо це дійсно так, людина не вигадує і не підробляє ніякі докази, то я думаю, що вірогідно, звичайно, можливо, під примусом, можливо, якийсь шантаж був, але це не так легко довести, тому навіть, можливо, якщо такі випадки і є, то в більшості ситуацій то людям дуже складно, майже неможливо це довести в суді. Ну і тому суди, звісно, будуть притягувати до відповідальності таких людей, а відповідальність, як ми знаємо, доволі таки висока.